Надзвичайно прикра ситуація, яка пов'язана з так званими плівками Міндіча. І те, що це зараз відбувається, з одного боку, очевидно, дуже прикро для України, тому що, безумовно, це пошкодить і нашим допомозі від наших союзників, і європейській інтеграції. Але разом з тим я бачу в цьому дуже багато позитивів, тому що всі наші союзники бачать, що ми маємо незалежні антикорупційні органи, які зупиняють корупцію, які беруть на себе відповідальність. Дуже важливо, щоб в судовій системі всі ці звинувачення встояли і всі винні отримали вироки. Я думаю, це найбільший корупційний скандал, який виник в Україні за останні десятиріччя, десять або двадцять років. Нічого більшого не було. І дуже добре, що це зробили національні антикорупційні органи. Зараз найбільша проблема в тому, що дуже велика пляма лягла і на президента безпосередньо, і на цей уряд, тому що урядовці задіяні в тих розмовах, які є на плівках. Організатор цієї злочинної схеми, а НАБУ саме пана Міндіча вважає організатором злочинної групи, він є і був, по суті, правою рукою президента в бізнесі до того, як президент почав займатися політичною кар'єрою. Тому, безумовно, уряд має піти у відставку. Так, я є прихильником того, щоб був створений уряд національної єдності, так як це відбувається в воєнних умовах. Ми маємо втримати стабільну внутрішню політичну ситуацію, а це можливо лише тоді, коли політики, слідчі і суди будуть чесно спілкуватися з суспільством, говорити правду і карати злочинців.